Добрий день. До нас звертаються часто люди з проханням розказати, показати, як правильно черенкується, як ми черенкуємо хвойні, в частності туя смарагд. Ми зараз будемо показувати не як правильно, бо багато є думок, багато в літературі багато пише. Ми покажемо вам, як ми працюємо, як нам зручно, як нам подобається, і то результативно. Ріжемо ми черенки з туї, от так, якщо взяти тую, розділити її на три частини, перша, верхня, середня і нижня, то ми ріжемо з середньої частини. Далі обробляємо наші черенки, знімаємо нижні гілочки на висоті 3-4 см для того, щоб коли ми ставимо в землю, щоб хвоя зелена не було в землі. В землі повинно бути тільки коричневий відділ живця. Так, це йде заготовка черенків. В літературі часто пишуть, що потрібно зривати черенки з п'яточкою. Якщо у когось йде розмова про 2-3 черенки, ну максимум там 10-15, це якби реально. Так як ми працюємо тисячами штук, десятками тисяч штук, то якщо ми почнемо зривати з п'яточкою, то нам не хватить ніяких туй. І після нашого такого заготівлі черенків наші туї просто повсихають. Через те ми стараємося економити матеріал і працювати більш спрощеною системою. Тут ще одна деталь. Нижній зріз повинен бути косячком. Можна робити ножичками, можна використовувати ніж для цього.
Дехто радить робити зріз доволі довгий, але нам на то не вистачає часу. Далі. Підготовка касети. Касети — це спеціальні касети з ячейками 5 на 5. Приготували ми субстракт, тобто перліт, агроперліт, це він білого кольору, і торф, торф кислий, просіяний дрібнозернистий. Один до одного. І для того, щоб він був трохи тяжчий, ми додали ще піску. Піску буквально додали десь 25%. Якщо ми беремо, наприклад, 100 літрів агроперліту, 100 літрів торфу, то 25 літрів виходить піску. Пісок для того просто, щоб він важчий, і він якби більше здається краще для того, щоб уплотнити землю і щоб вона краще трималася в ячейках, не розсипалася. Зараз робимо дирочки. Для цього ми використовуємо звичайний цвяшок. Так. Беремо порошок, укорінювач. У нас на даному випадок є укорінювач, нам прислали його знайомі з Європи, з Польщі. В наших садових центрах є різні укорінювачі, дорожчі, дешевші. Ну, суть не міняє. Головне, щоб було натуральне, щоб не було якась крейда чи звичайний порошок. Умакаємо його в сухий раствор, але вмакаємо так, щоб бокові частинки, там, де ми поробили зрізу, щоб не були у цьому укорінювачі. Вставляємо дирочку акуратно і пальцями вжимаємо. Вставляємо акуратно, щоб під час того, як ми вставляємо, щоб ми наші укорінювачі не розтратили по дорозі. По такому принципу працюємо. Зараз ми підемо в теплицю. Я вам покажу ще, як висаджувати їх у звичайний, не в касету, а в звичайний субстракт. Більш простіший, чим з цими касетами.
Тут у нас розміщені в касетах черенки. Тут стоїть для того, для притінення парник закрашений спеціальною білою пленкою, білою краскою, пленка закрашена. Стоять тут розпилювачі, туманообразователі, так звані, і вікна форточки, ну і відповідно витяжка, примусова витяжка для вентиляції приміщення, щоб не було запарення. Температура, стараємося підтримувати температуру 23-25 градусів і вологість повітря 90-95%. Так, тут ми висаджуємо звичайний субстракт, пропорція та сама при виготовленні субстракту, просто тут немає ячеїк, звичайно розсипано, і вони ростуть якби всі разом у одному субстракті без переділень. Висаджуємо ми їх на відстані 5 см. У нас тут пороблені мітки через кожні 5 см, лінійка теж через 5 см, для того, щоб не було загущення. І те ж саме робимо отвори. Принцип той самий, просто так само і так далі. Після цього потрібно їх зволожити. У нас тут стоїть туманні установочки. Зараз ми вам покажемо, як вони працюють в роботі. А можна звичайним ручним пульверизатором скроплювати. Якщо вони ростуть в теплиці, то такого скроплення вистачає декілька разів на день. Ну, в суху жарку погоду 3-4 дні, у таку погоду, і, можливо, 2 рази, 3 рази на день зволожити їх. У нас тут ці туманні установки, нам цим попроще. Але підемо, я зараз покажу вам більш просту систему, де для домашнього використання любий Люба людина зможе собі це вдома виготовити. Хочу особу увагу звернути на цей ящик. То, що там теплиці, там дуже багато всяких заморочок. Там повинна бути температура стабільна 23-25 градусів, відносна вологість, туманні установки і тому подібне. Для простого домашнього використання саме краще підходить цей ящик. Головне, щоб під ящиком був дренаж. Дренаж у нас це є щебінь, колотий камінь, сантиметрів 15 висота. Далі зроблений зверху ящик, засиплений субстрактом сантиметрів 8-10. Розміщений такою стороною, що у нас зліва виходить схід, справа захід, обід, весь час черенки, виходить, в холоді, зверху плівка закрашена і протягнуто ще знизу агроволокно біле, з боків теж, щоб не було прямого сонця. Теплиця чим краще? Теплиця, черенок укорінюється до повного укорінення 90, 80-90 днів. Тут нехай буде днів 15-20 довше. Менше може буде корінь, але теж воно працює. І працює з меншими затратами, і з меншими затратами сил і остального. Оприскувати тут. Чим оприскувати? У нас проведений сюди водопровід. Звичайна насадка від розпилювача, оприскувача. А можна так само використовувати і звичайний оприскувач. Тут, звичайно, тиск води менший, але ця система працює і вона заслуговує не меншої уваги, чим великі професійні парники. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть. Раді будемо спілкуванню з вами. Ну і всього найкращого. До побачення.